Доброго здоров'я! Сьогодні ми, як завжди, пограємо з вами у страшну гру, і сьогоднішня гра у нас називається Інтроверт. Я думаю, не треба її перекладати, тому що перекладається вона так само. Мені здається, що ця гра багатообіцяюча, тому що у відгуках на itch.io писали, що ой, там страшно, гра взагалі класна. Сподіваюсь, так і буде. Ось, до речі, гість нашого каналу прилетів. Ось він такий гарнесенький, але поки я його вигоню, щоб він не сильно тут шумів. Давайте тоді починати гру. Що ми бачимо на менюшці? Все чорно-біле. Бачимо назву, телек, вікно. І, в принципі, більше нічого. І радіо, напевно, так. Давайте натискаю Start Game. До речі, розробник це Serious Daniel. Серйозний Деніел. Уже пройшли місяці після того, як мені прийшов останній лист від Джої. Після того, як він втратив свою дружину, його єдиний друг, хто залишився зі мною навіть зараз. А, головний герой втратив дружину, і він єдиний його друг. Він пообіцяв, що його відпустка не займе дуже довго, я йому вірю. І сподіваюся, що цей день буде дуже хорошим. Цього дня я побачу лист від нього в своєму оцьому, як його, шкафчику для пошти, так. Або, можливо, він вирішив зробити мені сюрприз. Прокинутись. Мені треба знову прокидатись? Так, Джої потребує мене. Я не впевнений. Та давай прокинемось. Все чорно-біле. Джої. Джої. Стоп. Нас зачинили? Ось лист, напевно, так? Чи ні? Що це таке? Мене з хати не випускають. Поможіть. Телевізор. Опа. А що мені робить? Радіо. Мені треба перевірити мою пошту знову. Оу. Оу! Не дивись. Я поняв. У. Всі дивляться на мене, чи не так? Я так не думаю. Воно він. Це Джої? Пошта ж десь тут має бути. Так? Ага. А. Це люди просто. Леві. Де моя пошта? Не дивіться на мене, що ви хочете від мене? Дайте я додому дійду. Мені там Джої лист написав. Я читати, звісно, не вмію, але листи він мені пише. Я не можу. Не можу піднятися.
Що робить? Що робить? Цього разу поштовий ящик був пустий знову. Як погода ззовні? Дуже непогано. Продається, ура, Джої тепер зможе заїхати сюди. Буде моїм сусідом. Мені, напевно, треба йти пошту знову перевіряти. Чи що? Я не впевнений. Що ви тут стовбичите? Йдіть гуляйте. Пошта. Ну що, пусто? Чи ні? Все перевірив? Усі перевірив шкафчики. А, мене оцей з'їв! Забагато сміттєвих листів. Моя кімната відчувається безпечно, чи не так? Так. Так. Ох і кімнатка. Така гарна. Радіо не працює. Ходімо знову. На мене нападають ці дивуни. Я можу їх бачити. Моя кімната безпечна, чи не так? Я хочу піти ззовні, назовні. Не поняв. Все виглядає якимось неправильним. Так. Я думаю, трошки неправильним все виглядає. Вау! Не дивіться на мене. Не дивіться на мене. Їх багато. Фух, я наляканий. Що ви хочете? Я хочу вийти назовні. Але я ж не дивився. Я ні на кого не дивився. Що ви хочете? Треба відвертатись взагалі? Я так не думаю, все нормально. Оп, отак. Ідемо так в стінку дивимось. Де? Джой, чого ти не пишеш? Ото зрозумів. Не дивитись. Не дивитись. Ідем в кімнату, ідем в кімнату. Ідем додому, додому. Оп, ой-ой. Все. Ми прийшли, ура!
Знову купи спаму. Це не Джої. А може, Джої мені спам пише? Звуки з вулиці звучать такими гучними? Так, так і є. Звісно. Ходімо до Джої. Може, це він шумить? Знову там щось продається. Не буду я на вас дивитися. Що ви хочете? А ну, давайте почитаємо. For sale. Ага, продається щось. Оп, оп, оп. Ходим. Джої, що там? Ідем назад. Ідем назад. Щоб вони не підглядали. Дивимось. Під ноги собі. А що як впадем? Що як перечепимося? Це мій поверх. Чого я двері не зачиняю? Джої, що там? Нормально все? Поштова скринька пуста, сьогодні поганий день. Вони всі дивляться на мене, чи не так? Так. Я не дуже розумію, що мені треба робити. Просто бігать? Чому вони йдуть? Я не знаю. Я хочу залишитись сам. Це Джої? Чого так багато? Назад, знову, знову назад. Все, стоїть. Не хочу я з тобою контактувати. Я додому йду. Дайте мені дійти додому. Я точно двері не зачиняв? Добре. Джої мертвий. Ага. Мені треба взяти мої пакунки. Мої пакунки? Які? З пошти знову. Музику включи. А вона реально включилась? Опа, нікого нема. Нікого нема. Так це все-таки Джої весь цей час стояв? 10 його копій чи що? Я зараз наодинці. Я самотній. А ну давай пакуночок.
Знаєте, а трошки страшнувато. До речі, я не можу по сходам зійти, якщо я стою не на краю сходів. Ось дивіться, ось бачите, я йду зараз. Він не йде. Іду на край, оп, оп, і нормально. Іду так само. Ех, Джої, на кого ти мене покинув? Нічого, справлюсь. І без Джої. Я тепер самотній. Коробку відкриваю. Не хвилюйся, Джої, зі мною все буде добре. О. Десь. Ні, не треба. Він стрельнувся. Історія завершується тут. Гра серйозним Деніелом зроблена. Ага, я зрозумів. Коротше, гра не такий, не особливо звичайний хорор. Це типу про, ну я думаю, ви зрозуміли, про самотню людину, в якого нічого нема, у нього депресія. Він не любить контактувати з іншими людьми. Я думаю, ті, що стояли по коридору, папушка прилетів, це просто звичайні люди, але він, типу, не хоче просто навіть, щоб вони дивились на нього, тому що він в депресії, напевно так. І що? І він стрельнувся під кінець гри. Така от гра. В принципі, не особливо страшна по стандартним міркам, але ситуація не дуже приємна. Мені гра сподобалась. Сподіваюся, що вам сподобалась вона також. Якщо все таки так, то ставте лайки, підписуйтесь на канал. Підписуйтесь також на мій Telegram-каналчик, посилання в описі, як завжди. Пишіть коментарі. До побачення і слава Україні!